Всім привіт! І це знову я, Андрій. І ми гуляємо сьогодні в- про небезпеку. І тут треба виживати нам отак, і нам треба виживати. От, наприклад, якийсь е, от цунамі може. Ви маєте на гору йти. О, що це? Що це таке? А, кислотний дощ. А, ураган. Переплутав. Тато вгадав. Так. Робіть домашні уроки. Ей, що ти бандит? Підвал? Підвал де слома? Сломан. Та підвал.
Хто говорить, тато чи Андрюха?
Так, нам треба тікати, тут, тут вода піднімається. А! Папі. А, дуже смішно. Аж не смішно. А, а, мене вже било. Отак. Але у мене є такий шанс бути. А! Ще, ще цього не хватало приводу побути так. Ну все. Отак, але ще можна. Куди? Хто це сказав? І хто це такий вообще? Схоже на Алісин скін. А! Вов-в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 ов. Вовна гов. Так. Вибачте, але мені нічого не потрібно зараз від вас. Будь ласка. Ой-ой-ой-ой. О, куди ми прийшли? Мам, диви, Роксолана.
Диви. Палац Роксолани. Якраз палац Роксолани. Так, ти у палаці? Не можеш? Аж? А я? Що це таке? Кислота? Та кислота! Зелене! Зелене це кислота! Я так і знав, що це кис... Так і зрозумів, що це кислота. Йо-майошки! Головне, щоб на цей замок. О, там хтось не заліз. Та ні, вроді би. Аліса це моя подруга. Це, це, по, це моя найкраща подруга. Тільки чогось вона їсить замість нормальної їжі Орео. Не знаю чого, але вона дуже полюбляє таку їжу Орео. Ого, кислота! Так, головне. Ой! Майже й попав! Во-во-во-во-во-во-во! На мене ще не попадіть. Ну все, я виживу. У-у-у-у-у. Я точно виживу. Ну, я виживу. Я вижив. Я і вижив. Повірив, що ж вообще. <clears throat> Так повірив собі, що ж, що ж зупинилось, як там? Зупинилось серця зніматись, так? Отак. О, я на ракеті полечу. Так, побач? У мене майже і вже злітає. На ракеті. Хоч я там заховався. Ну. Чого?
Я йду, я йду, я біжу. Я з, я з швидкістю. А чого немає? Отут. Ка. А вон він. Я мою. Як ви наверх. О, вже людина там полетіла усередині, уявляєш? Так, мені вниз. Що, не працює ліфт?
I love spending time with you.
Алло. Кудись ракета впала, не знаю куди.
Will you be my friend?
Можна за шістсот гривень купити мішку.
Let's be friends. Will you I love my friend? Let's be friends.
Так, так.
I love spending time with you.
Просто я ще не готовий. А я, а я знаю, як на нього підняти.
Let's be friends. I love spending time with you.
Е, я, я маю наверх. А давай у банк вот той.
I love spending time with you.
Де? Покажи, покажи. Де? Біля входу? Де? А, та, та. Давай. Ні, я, я хочу у підвал. Там буде без, безпечніше. Та знизу ти. Там знизу. Знизу. Куди нажимати? Куди? Підскажіть на коментарях, бо мені потрібно це. Так, треба нам, треба нам сюди. О, хтось зомбі, тікай, тікай. Так, я відчиняю. Не можу, не можу, не можу. Ви напишете в коментарях. О, я вже си- сижу. Дякую. Дякую. О, і тут є роблокси, диви.
Ну все, ми вижили. Ну так. Та, та безплатно аж. Та. Я на гору піднявся. Я лобом там ударився, блін. Я застряг. Готовий? Готовий так? Але не дивись ще. Ах, де та привид?
Let's be friends.
Де привид був?
I need a hug.
Це, це палац. Ну. Підніматись на гору! Швидко. А, ураган. А підійди до мене. Давай, донизу. Підійди. Ні, ну стій, будь ласка. А де ти? А де ти? А, стій, стій, стій. Зараз я тобі просто зліпив сніжку. На! <laughs> Як ти? Що? Ти хочеш їсти? Ну? Яке? Ми не нубаси. Чуєш, Кость? Ми не нуби. Ми ж проживаємо, тоді ми й не нуби. То у мене є лічебка. А в мене ще є оце. Ні, дякую. Піднімається вода? А, ураган? Точно ураган. Зато поплавати можна тут. М.
М. Чумака? М. О, я на ракету буду. Не, не с- Треба наверх, але ми не встигнемо, можна отак. На труби можна. Давай на трубу. Так можна полетіти. Давай. Не можна. Швидше знову.
Вогонь. Вогонь, вогонь. Якщо вогонь, то треба бігти. А, не
Я злітаю. А! Я те... Ні, ні, мене не схопило, мене не схопило. Блін, як ну хоч щось відкрити можна? Ні. Мені що тут згоріти? У мене вже майже і знялось серце. Що, всі вмерли, так? Ні.
Я бачу, що ти
А ти. А, мене. Я вже теж вбився. Та ти привид? Бо я привид.
Ні, я не буду.
Блін. Що? О, ну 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 ну. Окей. Значить що? Всім пока. М, З вами я був Андрій. І зустрінемось завтра. Лайки, підписки ставте. Ну ми з вами були. Всім до побачення.